Всіх вітаю! Розпочинаємо, як завжди, з положення команд. На сході чергові циклічні зміни. Філадельфія програла в гостьовому матчі Фініксу, а Майамі та Індіана перемогли в іграх проти Клівленда та Детройта відповідно. Тож Філа знову впала на восьме місце, Індіана зайняла шосте, а Майамі – сьоме. На заході змін у таблиці нема, але Мемфіс Грізліс після поразки від Голден Стейт втратили останні шанси на вихід у зону плей-офф, чого після травмування стількох гравців ніхто й не очікував. І ця тема відправляється на полицю тем, які розпочинаються з фраз «А що б якщо?». З Фініксом у нас сьогодні пов'язані одразу дві новини. По-перше, Фінікс все ж таки підписали на десятиденний контракт Айзею Томаса, який сьогодні вже встиг вийти на майданчик на останні дві хвилини матчу. Наступна новина – Кевін Дюрант, який нарешті, бо ми цього аж три гри чекали, якщо ви пам'ятаєте, обійшов Шакіла О'Ніла і став восьмим гравцем в історії за кількістю набраних очок в регулярному сезоні. Сьогодні він подолав позначку в двадцять вісім тисяч шістсот десять очок.
There is Allen, thirteen points, four three-point knockdowns as K D hits the mid-range.
Yeah, I love when K D is moving off the screen, off the ball. Well, Kevin Durant, uh, the big fella, Shaq.
Кевін, вітаю! Це честь для тебе. Ти тільки-но посунув Шака з восьмого місця. Як тобі вдається просто продовжувати підкорювати нові вершини? Це все люди навколо, що підтримують мене, тімейти, тренери протягом усієї моєї кар'єри, фанати, що підбадьорювали та надихали мене протягом усього шляху. Я ніщо без цих людей, і я вдячний, що маю цей досвід у своєму житті. Після гри, коли все трохи заспокоюється, як часто ти відчуваєш, що ти можеш оцінити ці моменти, коли ти твориш історію і просто є частиною найкращих? Так, ем, ну я все ще граю, і я все ще хочу робити більше в цій грі. Тож це трохи складно просто сісти, склавши руки і грітися у славі. Але коли таке трапляється, і стільки підтримки на арені, гру зупиняють, потім ти Шака чуєш, який з тобою говорить. Тож це складно, не замислитись про таке. Але я просто хочу закінчити гру. Я радий, що можу робити це в Джерсі Санс з хлопцями, з якими мені подобається грати. І так. Кевін Дюрант, по-перше, я хочу привітати тебе з тим, що посунув мене на шляху до становлення в восьмому списку бомбардирів ен бі ей. Ти знаєш, що на цьому це не закінчується. Побачимо, чи ти зможеш дістатися першого номеру. У будь-якому випадку я щасливий за тебе. Передай своїй любій матері мої привітання і вітаю тебе, брате. Гарно спрацьовано. Якщо хтось мене і посуне, то це сто відсотків будеш ти. Звісно, ми всі його вітаємо і бажаємо підкорити ще не одне досягнення.
Стефен Каррі набрав чотирнадцять очок у грі проти Мемфіса, дванадцять з яких триочковими кидками. Тож після цієї гри на рахунку Стефа триста один триочковий в цьому сезоні. Це сьомий сезон в історії ен бі ей, в якому гравець збирав триста і більше триочкових. П'ять з цих сезонів належать шефу Каррі. Погані новини з Детройта. Осар Томпсон, новачок, що був обраний під п'ятим загальним номером, пропустить залишок сезону через лікування від тромбозу. Але все не так погано, як можна уявити, почувши такий діагноз, бо в офіційній заяві Детройта сказано, що лікарі вже дали дозвіл на тренування, тож він розпочне безконтактні заняття після завершення регулярного сезону. Але, на жаль, це не всі погані новини для цієї команди. Центровий Айзея Стюарт, а ка ей Нічний жах Леброна, теж вибув до кінця поточного сезону через розтягнення правого підколінного сухожилля. Бажаємо хлопцям якнайшвидшого одужання, тому що бачити Детройт, який ще і гравців втрачає через хвороби або травми, це вже взагалі сум сумний. Пам'ятаєте, як нещодавно Руді Гобер у грі проти Клівленда показав отакий жест, натякаючи на зацікавленість суддівського штабу в конкретних результатах, за що, до речі, потім був оштрафований на сто тисяч доларів. Тож Клівленд не відпускає теми гемблерів, ставок і всього азартного. Тому сьогодні на післяматчевій конференції тренер Клівленда розповів, як на нього впливає світ гемблерів. ен бе а стає все більше пов'язана з азартними іграми. Тайріз Халібертон вчора казав про те, як він боровся з відчуттям, ніби він допомагає вигравати людям ставки. Ви чули щось подібне в роздягальні? Я не знаю, якщо бути чесним, то це не те, що ми обговорюємо. Ти знаєш, мені зрозуміла його точка зору, але ми маємо свою. У мене особисто були деякі випадки з азартними гравцями. Вони дістали мій телефонний номер, надсилали мені просто божевільні повідомлення про те, де я живу, про моїх дітей і всяке таке. Тож це небезпечна гра і тонка лінія, якою ми йдемо. Це створює додатковий тиск та руйнування у грі. Це може бути важким для гравців, тренерів, суддівства, для кожного, хто взагалі втягнений в це. І я гадаю, що ми дійсно маємо бути обережними з тим, як близько ми дозволимо цьому підібратися до гри, і з безпекою людей, які втягнені в це. Тому що, знову кажу, це все важливо, тому що купа людей, які роблять ставки, вони цими грошима оплачують рахунки, оренду, ну, потім з цього виникають різні емоції. Тож я гадаю, що ми ходимо дуже тонкою лінією, і ми маємо бути дуже обережними у захисті кожного, хто до цього причетний. Ти знаєш, купа разів було таке, що я стою там, у нас десятиочкова перевага, а фора одинадцять. І люди кричать на мене, щоб я залишив хлопців, щоб ми могли збільшити перевагу. Це просто смішно. Але знову, я розумію бізнес-сторону цього. Але я маю на увазі, що, на мою думку, це зайшло занадто далеко. Джеймс Харден, схоже, теж поціновувач азартних ігор, і може в нього була зроблена ставка на тотал забитих кидків Кавая чи ще щось, я не знаю. Але ось що він зробив сьогодні.
White in the corner for the wide open three. Well, you thought it was wide open until Harden contested.
Шей Гілджес-Александер став сьогодні першим гравцем з часів прайма Хардена у сезоні дві тисячі вісімнадцять — дві тисячі дев'ятнадцять, який має п'ятдесят тридцятиочкових ігор за один сезон. А якщо зануритись у пошуки більш витонченої статистики, то він перший з часів Трейсі Макгрейді у сезоні дві тисячі другого — дві тисячі третього, хто зробив це у двадцятип'ятирічному віці або молодше. І Оклахома має ще чимало ігор в цьому сезоні, тож побачимо, скільки він зможе набрати у підсумку. дев'ятнадцятого березня вийшов перший подкаст від Леброна Джеймса та Джей Джей Редіка. Він зібрав вже майже два мільйони переглядів і купу гарних відгуків. Тому напишіть у коментарях, якщо хочете, щоб я зробив переклад цього подкасту. Дреймонд Грін, схоже, не пробачить тепер свого друга Леброна і не буде більше з ним їздити на відпочинок. Ось що він сказав. Треба сказати, що я трохи засмучений тим, що Леброн Джеймс пішов на подкаст, хоча він ще досі не був у шоу Дреймонда Гріна. Але коли це твоя особиста справа, ви начебто і сказати нічого не можете. Тому я думаю, що я буду жити з цим. Ось такий насичений новинами сьогодні вийшов випуск. На цьому все. Дякую, що дивились. Гарного дня!